Доброго зимового ранку, малята! За вікном зима. Перший її місяць грудень. Маленький морозець. Холодно, але чогось таки не вистачає. А чого б вам хотілося в цю зимову пору? На вашу думку, якою повинна бути справжня зима? Я б була не проти пограти в сніжки, зліпити сніговика, покататися на санчатах з гірки та також повеселитися з друзями.
Злетівши гуртом із пухнастої хмаринки, кружляли у небі веселі сніжинки, а потім лягали тихенько до ніг і землю закутав білесенький сніг. Білі, пухнасті сніжинки лежать під сонячним світлом яскраво блищать.
А як же народжується сніжинка? Високо-високо в небі живуть хмарки. Вони схожі на великі пухнасті подушки. Одного холодного зимового дня в одній із таких хмаринок і народилася маленька краплинка. Вона була дуже щасливою і захоплена своєю пригодою. Коли на вулиці стає дуже холодно, маленькі крапельки води у хмаринках перетворюються на кристалики льоду. І ось наша краплинка води теж перетворилася на кристалик льоду і стала рости. Вона росла і змінювала свою форму, перетворюючись на сніжинку із шістьма променями. Я люблю сніжинки розглядати через збільшувальне скло. Які сніжинки чудові! Дивовижне те, що кожна сніжинка не схожа одна на одну. Вони всі різні, у них різні чарівні візерунки. Це природне диво. Сніжинки приготували для нас завдання. І ось перше завдання таке.
Нам потрібно пригадати, які ж звірі впадають у зимову сплячку.
Ведмідь, він впадає в сплячку. Їжачки он сховалися, і борсучок. Так, ці звірі впадають в сплячку. А ось мишки, бурундучки, вони ховаються глибоко під корінням, під землею і не сплять. Вони собі наносили багато зерна. А які тварини міняють колір хутра? Так, зайчик. І ось гарна тваринка. Зимовий лис, мабуть, тому що є лиси, які міняють своє хутро. Так і білочка красуня.
Молодці, дітки! Ви пригадали всіх тваринок, які взимку сплять. І ось вам за це подаруночок. А слідуюче завдання таке. Нам потрібно пригадати перелітних та зимуючих птахів.
Що це за пташечка? Так, це горобчик. І зимуюча це пташка. А це хто? Так, це снігур, красивий, з червоною грудкою. Це також зимуюча пташка. А це в нас наш дятел красень. Також зимуюча пташка. А це хто в нас? Синичка красуня завітала. І це, так, це також зимуюча пташка. А це в нас хто? Це наша сорока білобока. Так, вона стрибає по сніжку, і це також зимуюча пташка. А ви знаєте, що це за красень такий? Це сойка. Дуже красива, гарна пташка. Вона також зимуюча.
Молодці! І нам дали в подаруночок ще одну сніжиночку. А нам потрібно ще назвати дерева, які в будь-яку пору року залишаються зеленими.
Ялинка красуня. Ось така струнка, гарна. А також це сосна. Вона також вічно зелена і красива.
Вірно ви відповіли. І ще одну сніжиночку отримали. Ви впоралися із завданнями. На фізхвилинку вас запрошує Сніжинка.
Вітаю, мої любі діточки! Я прийшла до вас у гості, щоб весело пограти.
Сьогодні ми з вами будемо танцювати. Коли ви почуєте повільну музику, то ми будемо танцювати тихенько, повільно, гарно і легенько, як сніжинки літають. А коли музика буде зникати, то ми повинні зупинитися. Весела сніжинка летіла та на зелену ялиночку сіла.
Ну ось, малята, сніжинка з нами погралася і запросила нас помалювати. Тож пропоную вам снігопаду не чекати, а власну сніжинку намалювати. І, як завжди, малята, перед роботою нам потрібно зробити пальчикову гімнастику. Малесенькі сніжиночки, яскраві та блискучі, літають в небі, мов пташки, кружляють і в'ються. Із хмароньки додолу на землю опустилися, на білосніжний килимок вони перетворилися. Дітки, для того, щоб намалювати сніжинку, нам потрібен папір білого кольору або блакитного, фарба білого кольору або блакитного. Також потрібна водичка, пензлик, клей, серветка і ваш гарний настрій. Дітки, для того, щоб намалювати сніжинку, я вирізала із паперу блакитного кольору шестикутник. І на ньому я буду малювати сніжинку. Отже, якщо у мене папір блакитного кольору, я буду брати фарбу білого кольору. Для цього я взяла пензлик із широким ворсом, вмочила у білий Колір і зробила серединку, знайшла серединку нашого шестикутника. Потім ведемо пряму лінію до куточка верхнього. А тепер проведемо лінію до куточка нижнього. Ось у нас вийшла така лінія. А тепер від серединки ведемо до куточка, який знаходиться справа. Знову із серединки до іншого куточка. А тепер так само ми робимо із лівої сторони. Серединка і проводимо до куточка. Із серединки до іншого куточка. Дітки, і ось уже сніжиночка у мене вийшла, але ми її домалюємо. Я взяла пензлик з тоненьким ворсом. І теж мені потрібна біла фарба. А тепер я хочу домалювати ось такі іще промінчики, візеруночок. І так я зроблю із кожним промінчиком. Примокуванням ось так. Ось така в мене уже сніжиночка. Так, і тут ще ми зробимо їй такі візерунки. І ще, дітки, можна прикрасити сніжинку примокуванням ось так. Дітки, нашу сніжиночку я хочу прикрасити блискітками. Для цього я змастила клеєм серединку нашої сніжиночки і ось так візьму і посиплю сюди блискітки. Ось так. Ви можете за своїм бажанням зробити, а потім зайві блискітки струсити.
Ось такі малята сніжиночки вийшли у мене. Оберіть сніжинку, яку ви хочете намалювати. Домалюйте, дофантазуйте щось своє. І у вас отримається зовсім інша сніжинка. Зорова гімнастика в нас сьогодні теж зі сніжинкою.
Дякую вам, малята! У вас вийшли гарні сніжинки. Дякую вам! До нових зустрічей! Бувайте!
І я вам говорю, малята, до побачення! З нетерпінням буду чекати на ваші сніжинки. До нових зустрічей!